Рада вітати вас на каналі Галина Домашня Кухня. Сьогодні хочу поділитися рецептом царського варення. Варення по такому рецепту виходить дуже смачне, густе, а головне вітамінне, за рахунок того, що воно довго не проварюється. В цьому рецепті є своя ізюминка. З нею я поділюсь далі в відео, залишайтеся зі мною. Для такого варення я буду використовувати три види ягід. Це смородина, порички і малина. Їх потрібно добре перебити блендером до однорідної маси. Якщо сподобається вам це відео, не забудьте поставити лайк. Тепер до ягід додаю 2 апельсина. Я їх добре вимила і разом із шкіркою пропустила через блендер. Сюди також додаю цукор в співвідношенні 1 до 1. І починаю це все добре перемішувати ложкою. Ставлю на вогонь, і варення почне виділяти піну, її потрібно зняти. І як тільки почнеться процес кипіння, зразу знімаю з вогню. Як бачите, тут ми довго не варимо, щоб збереглися всі вітаміни. Варення гарячим розливаю по стерилізованих банках і закриваю стерилізованими кришками. Перевертаю буквально на 5 хвилин і вертаю назад. Вранці таке варення вже можна куштувати. Подивіться тільки, якої воно густої консистенції, практично схоже до желе. Дуже смачне, апельсин дає свою кислинку, ну просто неймовірно, дійсно царське. Обов'язково скуштуйте, а я вам бажаю мирного неба, готуйте з любов'ю і будьте здорові!